Наскільки цінний час, який ми проводимо з родиною, дружина військовослужбовця Валерія Глущенка знає напевно. Тому не дивно, що народилася саме така ідея бізнесу – допомогти з виконанням хатніх турбот, зокрема з пранням одягу. Окрім того, Валерія знає, як важливо підтримати військових, які приїжджають до міста на нетривалий час.
Ми столкнулися з тією проблемою, що ми витрачаємо забагато часу. Ми так рідко-рідко бачимося, але витрачаємо багато часу на прання. Бо кожен раз, коли наші хлопці вертаються, це 2-3 купи білизни, і ну, хотілося б якось зробити їх життя більш комфортним. Тому виникла ідея, що було б дуже класно, якби якась інша людина могла виконувати цю роботу замість сім'ї, яка і так чекає на військовослужбовця.
Стали прораховувати, чи вигідний сьогодні такий бізнес, почали моніторити ринок. З'ясували, що така ніша вільна, принаймні у Запоріжжі точно. Зрозуміли, що це крута бізнес-ідея. На перешкоді стояв тільки брак стартового капіталу.
Від знайомих ми дізналися, що є така можливість класно отримати грант для ветеранів та членів їх родин і просто реалізувати все те, про що ми мріємо ось тут і зараз. Ну, я вирішила спробувати, я подала заявку і вже, мабуть, за 2 місяці зі мною зв'язалися, сказали, що проєкт класний, ми